Стимулювання.
Новий закон України про зайнятість населення обговорювали представники територіальних органів Державної служби зайнятості, роботодавців, профспілок і влади.
Чисельності на сьогоднішній день це чисельність, якщо зберігається високий рівень медичного досвіду.
У документі, на думку учасників дискусії, містяться як позитивні, так і недосконалі моменти.
Раніше, я ж кажу, ми направляли, слідкували за відповіддю роботодавця. Якщо роботодавець безпідставно відмовляє у працевлаштуванні цій льготній категорії, то тут е, вже включались в роботу наші юристи, наша претензійна позовна робота, тому що е, розглядалось питання накладення штрафу, застосування штрафу до роботодавця. Сьогодні вже е, з вступом в дію нового закону роботодавці самостійно розраховують квоту. І от саме оцей звіт демонструє те, що роботодавець сам рахує, які категорії громадян у нього працюють станом, допустим, протягом цього року. І якщо виконаний оцей п'ятивідсотковий норматив, то, як кажуть, турбуватись роботодавцю не потрібно.
Вы знаете, что сейчас делают? Вот мы говорим там э, трудоустройство э, малолетних детей, инвалидов. Инвалидов четыре процента штрафа. Ну, ребята, он берет того же инвалида, зачисляет на работу. Вот, платит ему каждый месяц двести гривен там или сколько. И скажет: сиди дома, не рыпайся. Вот это вся схема наша. Потому что мы э, не можем четко определить, что, что мы хотим. Не надо создавать рабочие места. Надо создавать условия для создания рабочих мест.
Кажуть, проект.
У новому законі про зайнятість передбачені заходи сприяння зайнятості населення шляхом стимулювання роботодавців, які створюють нові робочі місця для безробітних.
Да, він проект, але я просто... Значить, тут, тут я просто хочу звернути
Водночас, на думку учасників круглого столу, необхідно на законодавчому рівні зменшити податкове навантаження на роботодавців та бюрократичні перепони на шляху їх діяльності.
влаштування на нове робоче місце.
Про це говорив, зокрема, один з найвпливовіших підприємців області, голова міської організації Федерації роботодавців України Олександр Оніщук.
Позиция простая. Э, Молодому человеку до сорока пяти лет, допустим, я считаю, это молодой человек, который закончил и пошел в жизнь. Дайте просто ему условия, создайте для работы. Это государство должно дать. Первое, не надо эти льготы, думать о этих го- э, льготах и давать эти льготы, понимаете? Вот льготы, а что за ними стоит? В принципе, ничего. Создайте условия, дайте дешевые кредиты. И все, и все будет работать. И, и самое главное, не мешайте малому среднему бизнесу сегодня.
О, не мешайте.
Вот, а мы сами все сделаем абсолютно. Люди просто не могут сегодня работать, потому что, ну, получаются вот эти льготы, получаются какие-то новые законы, которые сегодня не работают, и не будут они работать. Они, наоборот, загоняют в тень всю экономику, понимаете или нет?
Обговорення проблемних питань ринку праці сприятимуть його розширенню та зменшенню кількості безробітних, переконані учасники круглого столу.
Місці і тримається, тримається. Це другий момент стимулювання.